Вемогутній і милосердний Боже, Отче всього сущого, творче Владико, Всесвіту, Господи діянь, чиї діла бездоганні, чиє співчуття до людських помилок невичерпне, нехай буде в Твоїй волі наш мир. Милостиво вислухай цю молитву, що підноситься до Тебе з-поміж сум'яття і відчаю світу, який забув Тебе, який не призиває Твого імені, який насміхається з Твоїх законів і ігнорує Твою присутність. Бо не знаючи Тебе, ми не можемо жити в мирі. Допоможи нам перемогти зброю, яка загрожує взяти гору над нами. Допоможи нам використовувати науку для миру і багатства, а не для війни і руйнування. Покажи нам, як використовувати ядерну енергію для добра, а не для приречення на загибель дітей, наших дітей. Розв'яжи внутрішні протиріччя, які неймовірно і нестерпно зростають у нас. Вони є одночасно і мукою, і благословенням, бо якби ти не залишив нам світло сумління, ми не мусили б страждати. Навчи нас витривалості в болю, муках і непевності, навчи нас чекати і довіряти. Даруй світло, даруй силу і терпіння всім, хто працює для миру.